Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдує мрії на теплих вітрах. Під вікнами мальви в саду материнка оспівані щедро в піснях. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї. Її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї вустами і серцем вмираю, мов спраглої води, без рідної мови, без пісні, без мами, збідніє, збідніє земля назавжди.
Молодець, вивчила. Недаремно та книжка лежала під подушкою.
У рідному краї. <laughs> Але розказати ще один секрет.
Ну,
Якщо ти не вивчиш, а просто покладеш під подушку, то тобі нічого в голову не зайде. Треба вивчити, поставити під подушку, щоб не забулося.
ну, зрозумів.
Або щоб краще вивчилось.
Угу.
<laughs> Так само, як і мені.
Так. Ну, так.
<laughs>
А плачу було скільки. <laughs>
Я думала, що не вивчу, а зауваження я не хотіла.
Ну так.